Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив по Україні сто п'ятдесят ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників, імітаторів різних типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на восьму ранку протиповітряною обороною збито подавлено сто двадцять ворожих Б П Л А типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання тридцяти ударних Б П Л А на дев'яти локаціях, а також падіння збитих уламки на п'яти локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Зранку військові повідомляли про нові Б П Л А, що летять у напрямку Києва. Цієї ночі російські війська масово атакували Білу церкву Б П Л А. За даними Де Ес Ен Ес, під час ліквідації пожежі рятувальники виявили загиблу людину. Внаслідок ударів виникла руйнація та займання ангарів і трьохповерхової будівлі підприємства. Загоряння ліквідовані. На іншій локації рятувальники загасили займання трьох будівель та приватних гаражів. Внаслідок обстрілу зруйновано приміщення торгового ряду у Сумах, пошкоджено чотири житлові будівлі, вибито близько п'ятдесяти вікон. Є постраждалі, які звернулися за амбулаторною допомогою, серед них дитина. Пожежу ліквідовано. За даними ОВА, також російські безпілотники влучили по нежитлових будівлях у Зарічному районі міста. Атакована і припортова інфраструктура в Ізмаїльському районі на Одещині. Повідомляється, що внаслідок обстрілу виникла пожежа. За попередніми даними, обійшлось без жертв. Адміністрація Трампа цього тижня дуже уважно розгляне можливість запровадження нових санкцій проти Росії. Про це заявив міністр фінансів США Скотт Бессент. Путін, починаючи з історичної зустрічі в Анкориджі після телефонної розмови, коли європейські лідери та президент Зеленський перебували в Білому домі, зробив протилежне від того, що сам заявляв. Ба більше, він у мерзенний, ганебний спосіб посилив бомбардування. Тож я думаю, що усі варіанти залишаються на столі, і ми дуже уважно розглянемо їх цього тижня, сказав Скотт Бессент. Також Білий дім анонсував виступ Трампа о двадцять першій годині за київським часом. Тема поки не розголошується. Це стане його першою публічною заявою після кількох днів відсутності. Путін і Сі Цзіньпін зустрілися в Пекіні та зробили перші заяви. Китайський лідер проводить першу офіційну зустріч з Путіним після прибуття російського диктатора до К Н Р. Їхні перемовини відбулися в широкому форматі та перейшли в двосторонні. Путін назвав Сі дорогим другом, подякував за теплий прийом та додав, що відносини між Р Ф і К Н Р перебувають на безпрецедентному рівні. Сі Цзіньпін своєю чергою назвав главу Кремля старим другом та заявив, що китайсько-російські відносини витримали випробування зміною міжнародних обставин.
Учасники коаліції охочих зберуться на зустріч у Парижі в четвер, четвертого вересня. Про це заявив президент Франції Макрон. Разом з нашими партнерами та у координації з НАТО ми працюватимемо над визначенням надійних гарантій безпеки для України. Вони є необхідною передумовою для надійного руху до миру, повідомив він. Макрон додав, що учасники також обговорять позицію Росії, яка наполягає на агресивній війні та продовжує відкидати мир. І повторив позицію щодо єдності партнерів у підтримці України та непохитній волі до миру. З вересня в Україні тестуватимуть впровадження дванадцятирічної школи. Експеримент триватиме до першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року, повідомив голова парламентського комітету освіти, науки та інновацій Сергій Бабак. У межах проєкту тестуватимуть нові програми, розроблені спеціально під цей формат. Так, академічні ліцеї різного спрямування більш поглиблено готуватимуть учнів за обраним ними профілем. У запланованому форматі старша школа дасть учневі можливість підготуватися до вступу до того вишу, який відповідає його намірам і здібностям. У перспективі це може дозволити зменшити тривалість бакалаврату з чотирьох до трьох років. З першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року понад чотириста шкіл припинили існування або знизили свій ступінь через недостатню кількість учнів. Про це повідомила заступниця міністра освіти та науки Надія Кузьмічова. Так, з початку навчального року школи, в яких кількість учнів менш як сорок п'ять, втратили державне фінансування. Йдеться або про повну ліквідацію закладу з організацією підвезення дітей до іншої школи, або про пониження його статусу до дев'ятирічки чи початкової школи. Для початкових шкіл норма щодо мінімальної кількості у сорок п'ять учнів не застосовується. Зазначається, що ще п'ятдесят сім шкіл місцева влада вирішила утримувати коштом власного бюджету.